Вітання всім! Кажуть, ніщо так не стимулює митця до праці, як творча криза. Тоді він акумулює весь свій талант, об'єднує сили, фокусує погляд, аби тільки знайти спосіб, щоб вибратися з лабіринту сірих буднів. Та коли ти хочеш, щоб на картині твого життя побільшало небесних кольорів, не забувай час від часу промивати пензлик своєї душі. Сльози каяття очистять твоє серце від гріховного бруду, а Господня любов розфарбує долю усіма можливими відтінками щастя. Перед тим, як почати змальовувати жіночу долю, спочатку 7 кольорів веселки потрібно довго змішувати на палітрі, щоб отримати тисячі відтінків. Потім пензлик треба вмокнути у світло і сріблястими мазками накидати ескіз. Після того додати до нього яскравих помаранчевих ноток дитинства. Картина оживе, заграє, якщо її вздовж і впоперек уквітчати смугами веселих мрій, палкого кохання і стрімкої кар'єри. Саме так складалася доля героїні рубрики «Твій час» Світлани Вознесенської із Севастополя. До 2000 року лише злети, підйоми, піки, переважно піднесений настрій. Завжди окрилена, вона ставила все нові й нові цілі і з легкістю їх досягала. Але на зламі тисячоліть, ніби зірвавшись із найвищої точки і опинившись на дні урвища, жінка вповні відчула, чого варте світське життя і якою безцінною завжди була, є і буде людська душа.
Я родилась в семье военнослужащего. Мой папа был подводник, мама преподавателем коммерческого техникума. И вот в день военно-морского флота под звуки салюта 25 июля родилась маленькая девочка с красивыми белыми волосами. И папа дал мне имя Светлана.
Светлана в переводе с греческого означает «чистая, непорочная, несущая свет людям».
Ще з народження Світлана сповна насолоджувалася дитинством. Батьки дарували їй свою любов, турботу, виконували бажання, втілювали в життя мрії. Їй могла б позаздрити будь-яка дівчинка, народжена в СРСР.
На самом деле детство было очень ярким, веселым и радостным. Моя семья была дружной, сплоченной. Родители очень сильно любили меня. И что хочется вспомнить, это, пожалуй, вот самый первый яркий момент, когда в один из вечеров моя старшая сестра Ирина забирала меня из детского садика и сказала: «Света, радуйся!» Я посмотрела на нее, говорю: что случилось? Она говорит: танцуй. Я начала танцевать. И она говорит: папа купил тебе большущее черное фортепиано.
На крилах щастя Світланка летіла додому. Пританцьовуючи, вона забігла в квартиру, і ось яка картина повстала перед її взором.
Мой папа в белой майке, в черных спортивных штанах сидел за черным фортепиано «Украина» и одним пальцем играл «Реве та стогне Дніпр широкий». И песня эта стала моей самой любимой с детства.
Звичайно, фортепіано в домі з'явилося не для того, щоб прикрашати інтер'єр. П'ятирічна Світлана хотіла навчитися і грати, і співати, а як виросте – стати відомою актрисою і співачкою. Тому, враховуючи бажання донечки, батьки відвели її до музичної школи.
Там была очень большая очередь на прослушивание, я была последняя в этой очереди. И мама мне рассказывала, что все дети выбегали 5-10 минут, один за одним они выходили и говорили, меня либо приняли, либо меня не приняли. Но когда, говорит, зашла ты, такое впечатление, что ты пробыла там 2 часа. Но мы, говорит, не прерывали этот процесс, нам было интересно, что же там происходит за закрытой дверью. И вышла учительница музыкальной школы и говорит: у вас уникальный ребенок, мы берем ее. И я прыгала от счастья, маленькая белокурая девочка с косичками, в коротеньком беленьком платьице. Я была настолько счастлива, что начинают сбываться мои мечты.
Не мріяла дівчинка й не гадала, що доля приготувала для неї ще одну приємну несподіванку, яка випала на її дитинство. На той час керівництво Радянського Союзу відправило її батька навчати моряків в Алжирську Народну Демократичну Республіку.
Это время вспоминается как очень яркое. Море апельсинов, мандаринов, перекаты яркого по своей незабываемой красоте Средиземного моря.
Я родилась и выросла на Черном море, но Средиземное море отличается тем, что оно более светлое. Знаете, это как есть небо грозное, а есть небо ясное. Вот что-то такое светлое, яркое, с яркими оранжевыми пятнами цитрусовых.
Приємною згадкою про африканський континент для Світлани завжди був піонерський галстук, який вперше їй одягнули в посольстві Радянського Союзу. Будучи переповненою гордістю за свою країну, дівчина думала, що, повернувшись на батьківщину, на неї чекає велике майбутнє. Власне, протягом тривалого часу саме так і було.
Школу я окончила відмінно, пятерочки одни практически были. Музыкальная школа одни пятерки, еще и примерное поведение мне поставили. Но как-то так получилось, что я поступила в коммерческий колледж, там, где преподавала моя мама. Моя мама была награждена правительством Советского Союза медалью «Герой труда». Так приятно вспоминать это. И то есть получается, что я пошла по стопам мамы, но лишь на некоторое время, как я думала тогда.
Закінчивши на відмінно коледж, Світлана вступила до Київського національного торговельно-економічного університету і через 5 років знову повернулася в рідний Севастополь. Маючи на руках такий диплом, дівчина була переконана, що проблем із грішми в неї тепер не буде.
Там работала на базе оптово-розничное объединение «Непродтовары» под руководством Валентины Николаевны Рымаренко. Хорошие годы были, это приятно. Тот, кто работал товароведом в то время, знает, что такое дефицит, как говорил Райкин, дефицит. И что это такое? Знакомых очень много, всем нужен дефицит, всем нужен товаровед. Таким образом, я перезнакомилась с половиной города Севастополя.
Разом із тим Світлана не поспішала розлучатися із мрією дитинства – стати відомою співачкою. Час від часу в її пам'яті спливали картини, коли вона, маленька дівчинка, сиділа за фортепіано і уявляла, як їй, уже дорослій, аплодує цілий зал.
Работа в этой сфере дала финансовое изобилие, но хотелось чего-то для души. Я так думаю, что вот эта творческая составляющая, которая была от рождения во мне, она начала потихоньку стучаться наружу, как ребенок, которому пришло время появиться на свет.
Якось Світлані Вознесенській запропонували роботу на місцевому радіо «Континент», на що наша героїня відреагувала згодою. У глибині душі вона відчула, що її закулісне життя поволі закінчується, і десь от-от перед нею має розчинитися ширма на велику сцену.
Инна Викторовна Рыбчинская пригласила меня работать на радио в качестве ведущей, но через 3 года так все хорошо пошло, мне так все нравилось, и уже через 3 года вот я работала продюсером нескольких программ и начальником информационной службы.
Як риба у воді почувалася Світлана на радіо. Чим більше вона віддавалася роботі, тим більше наснаги відчувала. Творчі ідеї постійно штурмували її душу. Згодом хвиля популярності підкинула її на гребінь і понесла у відкритий океан професійної слави до самісінької столиці.
Когда я узнала, что в Украине американской компанией «Интерньюз Украина» организованы курсы для журналистов, и эти курсы ведет лучший тренер BBC Тони Хаусон, я позвонила в Киев и приехала на собеседование. BBC выбрали 10 лучших журналистов Украины и учили нас. 3,5 месяца. Мы жили в гостинице президента Украины. Мы питались в ресторане. Дипломные работы у меня было 4 политических темы. Я их писала на базе Верховного Совета Украины.
За 3,5 місяці навчання перед Світланою відкрився інший світ. Тренери BBC навчили працювати лаконічно, сенсаційно, мобільно. Вулкан отриманих знань з неймовірною силою просився на нові радіохвилі. Жінка відчувала, що після випуску їй не захочеться повертатися на кримську землю.
И вот день получения дипломов. Я никогда не забуду этот день. Мы получали дипломы в посольстве Англии. После этого посол Англии пригласил нас к себе домой. Вы знаете, мне было так приятно, что люди такого уровня просто проводят время с украинскими журналистами. Там были приглашены самые богатые люди Европы. Военный атташе играл нам на волынке. Но в конце вечера я сказала: дорогие друзья, я хочу спеть для вас мою любимую народную украинскую песню «Чом ти не прийшов?» Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Я пела эту песню задумчиво, красиво, раздольно, насколько может это сделать украинская душа. И в конце вечера ко мне подошел один лондонский олигарх и сказал: у вас очень красивый, проникновенный голос. Мені було дуже приємно.
У такі моменти Світлана відчувала, що в журналістиці вона не зможе повністю втілити в життя свій творчий потенціал. До болю в душі їй хотілося спробувати себе ще в якійсь справі.
Даже имея на руках этот диплом, у меня было такое впечатление, что я не полностью реализовываюсь. Я была ведущим журналистом радио в своем городе. Мне чрезвычайно нравилась эта работа, знакомство с новыми людьми, прикосновение к их миру, к их карте жизни. Это очень интересно. Но что-то как не реализовываешься ты полностью, что-то было еще в сердце. И я начала писать песни.
Авторська пісня нарешті вивела нашу героїню на велику сцену, а згодом проклала дорогу і в шоу-бізнес. Вона неодноразово була ведучою найпрестижніших конкурсів, фестивалів, концертів. Вогні софітів новими сонцями зійшли в долі Світлани. Проте спочатку вони дарували світло і тепло, а потім почали боляче припікати душу.
Работа в шоу-бизнесе очень интересна. Яркие, красивые наряды, новые встречи, знакомства, сцена, где каждый взгляд прикован к тому, что ты делаешь. На сцене ты ответственен за каждое свое слово, за каждую свою песню. Какую информацию ты несешь людям? С каким сердцем ты выходишь на сцену? Я всегда задумывалась над этим очень глубоко. Мне не хотелось вводить людей в депрессию, петь о неразделенной любви. И песни я пишу такие же, жизнерадостные. Достаточно горя в этом мире. Мне хотелось сделать что-то, чтобы украшать жизнь людей, чтобы хоть чем-то сделать ее радостной.
Голоса мира и согласия, мы слышим их сердечной глубиной. Зову их душою мы внимаем, с Любовью к дому, что для всех родной. Это я.
Протягом деякого часу Світлані якось вдавалося утримувати зоряний Олімп. Але і в цій справі є свої мінуси. Життя поза сценою зовсім інше, і далеко не кожному вдається утримувати баланс. Настає мить, коли душа вже не хоче маскувати своє справжнє лице за товстими шарами макіяжу.
Разные города, разные люди, банкеты, фуршеты. Но мое сердце начало стремиться к чему-то большему. Я поняла, что эта жизнь не насыщает меня. И я вспомнила свои детские годы, когда девочкой маленькой, мне еще было 7 лет, я любила выбегать во двор, мы жили в обычном доме на третьем этаже, но я любила выбегать во двор и смотреть на небо. И спрашивать у папы: «Папа, а сколько лет мне будет в 2000 году?» Почему-то вот с детских лет я чувствовала, что в 2000 году что-то должно произойти.
За рік до цього Світлана познайомилася з одним відомим на всю країну можновладцем. Віли, коштовності, автомобілі, гроші – все це було з надлишком, але не вистачало одного – щирості почуттів. Жінка прийняла вольове для себе рішення – розірвати стосунки, за що ледве не поплатилася життям.
Я переживала очень тяжело разлуку с ним. И в один из вечеров мое сердце начало останавливаться. Я поняла, что жизнь может остановиться прямо сейчас. Люди, которые были вокруг меня, они не могли понять, в чем дело, потому что знают меня как здоровую, красивую, сильную. И когда я начала говорить, у меня останавливается сердце, вызывайте скорую. Мне никто не поверил. Люди просто ушли и оставили меня одну. И я поняла в этот момент, что мне не поможет никто, кроме Бога. Я начала кричать: «Бог, спаси меня, и я буду служить тебе!»
Не що інше, як сама душа кричала криком. Ще ніколи Світлана не почувала себе такою самотньою, виснаженою, втомленою. Корабель щастя сів на мілину. Це було так незвично, коли ти все життя звик ходити із піднятими вітрилами.
Прошла неделя, состояние нельзя еще назвать таким хорошим, что оно стало. Было очень тяжело, но, по крайней мере, я шла, я дышала. Что делают женщины обычно, когда им плохо? Кто что? Кто покупает новые туфли, кто идет в парикмахерскую и делает прическу. Туфли у меня были, свитер был красивый. Я думаю, пойду сделаю прическу.
Майстром у перукарні працювала Світланина знайома. Коли вона побачила свою приятельку, у ту ж мить залишила клієнта в кріслі, підійшла до нашої героїні і вивела її на балкон. Не треба було довго розпитувати, що трапилося. Все й так стало зрозуміло.
Она говорит, закрой глаза. Я закрыла. И представь, что перед тобой Бог, Отец Вселенной, твой Отец, который любит тебя. Повторяй за мной молитву. Я сказала, хорошо, Жанна. Отец Небесный, я прихожу к Тебе во имя Иисуса Христа. Я знаю, что Ты любишь меня. Я знаю, что Ты принимаешь меня такой, как я есть. Я больше не хочу жить пустой жизнью. Я не хочу жить жизнью греха. Но я хочу жить наполненной жизнью, жизнью света, жизнью такой, которой Ты хочешь, чтобы я жила, Отец. Я верю, что Твой Сын Иисус был распят на кресте за меня, за мои грехи. И на третий день Он воскрес. И сейчас Он на небе готовит место для меня. Иисус, войди в мое сердце и будь моим Богом.
Після цієї молитви очі Світлани засяяли щастям. Їй стало так добре, як ніколи до того. Мир і спокій вщент заповнили внутрішній простір. Більше не залишилося місця для розпачу, депресії, сліз. Тепер вона Боже дитя, і ніяка сила не зможе здолати її віру.
Я была похожа на фонтан. Фонтан, который не может остановиться. Я всем рассказывала об Иисусе, какой Он драгоценный, как Он меня любит, как Бог меня любит, как Бог повлиял на меня, какая я стала. Я несколько раз ходила вот так и крестилась, говорю, Господь, слава Тебе за то, что я не вышла замуж за этого человека. Может быть, я никогда бы не познала жизнь в Тебе. Слава Тебе, Господь! Спасибо Тебе! Все мои знакомые знали, что Света любит Иисуса, потому что рот мой не закрывался. Как фонтан, фонтанирующий фонтаниссимо. И знаете, поскольку я творческая, да, из моего сердца полились новые мелодии, песни, которые я писала Господу моему.
У 2011 році Світлана Вознесенська записала свій авторський альбом пісень. Її твори сповнені віри у всеперемагаючу силу Божої любові. Різними способами, як тільки можливо, ця світла жінка розповідає людям про Господа Спасителя. Там, де вона, завжди присутня приємна атмосфера. І тепер свою долю Світлана називає не інакше, як Божим дивоцвітом, що квітне на щастя і на добро. У мистецтві є таке поняття, як завершений образ. Коли його перенести на людське життя, картина виглядатиме приблизно так. Ти знаєш смисл свого існування, у тебе є ціль, а почуття щастя і задоволення завжди супроводжуватимуть тебе, незважаючи на обставини. Такого стану можна досягнути тоді, коли твоє серце переповнене любов'ю до Бога. Тож давайте частіше пензлі своєї душі вмокатимемо у небесні барви і розфарбуємо світ довкола себе у веселкові кольори. Всього вам найкращого. До побачення!